Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся 36-річний захисник Олександр Семерда.
Олександр Миколайович народився у місті Житомирі 7 квітня 1988 року. Початкову освіту хлопчик здобув у загальноосвітній школі номер 35, а після того перейшов до навчального закладу номер 22.
Після закінчення школи Олександр вступив до Житомирського автодорожнього фахового коледжу, де здобув освіту будівельника автодоріг. Він багато працював для свого міста, яке любив.
Любив цей світ, він дуже любив природу, він займався риболовлею, він дуже любив спорт, він займався футболом. Він був всебічно розвиненою такою особистістю, з неймовірно щирою і щедрою на добро людиною, душею.
Олександр був єдиною дитиною у сім'ї та справжньою опорою для своїх батьків. Завжди мріяв про щасливе життя рідних та усіх українців.
Він так мріяв, щоб його мама і його тато були такі захищені, були щасливі, і щоб їх старість була щасливою під мирним небом України.
Та війна зламала усі плани Олександра. У 2024 році він вступив до лав Збройних сил України, захищаючи батьківщину на найгарячіших напрямках.
Він за короткий термін набув гарний авторитет і повагу серед командирів, мав неабияку повагу і пошану серед побратимів. Він завжди із великою відповідальністю ставився до виконання бойових завдань. За це його любили, за це його поважали.
22 січня 2025 року війна забрала життя воїна. Він героїчно загинув, захищаючи Україну на Донецькому напрямку. У вічній скорботі залишились батьки, рідні, друзі та побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.
Стовпчик термометра показує температуру значно вище нуля. Тож у КП «Житомиртеплокомуненерго» вирішили дещо зменшити режим подачі тепла від котелень.
Це надає в першу чергу економію палива, економію газу і економію коштів наших споживачів, тому що вони сплачують набагато менше, коли йде таке погодне регулювання.
Погодне регулювання теплопостачання комунальники здійснюють постійно, розповідає Дмитро Рогожин, оскільки денні та нічні температури значно відрізняються.
Від цього дуже залежить, мабуть, до 30% платіжка, яка приходить до людей, вона стає нижчою за рахунок того, що ми регулюємо своєчасно кожну годину на температуру зовнішнього повітря.
Якщо у житлових будинках немає індивідуальних теплових пунктів, змінюють об'єми гігакалорій. Якщо ж ІТП є, регулюють саме кількість годин, упродовж яких подається тепло.
Вони можуть по замовленню самостійно регулювати свій будинок, але є чіткий вже вироботаний шляхом там декілька сезонів, на якому режимі будинку оптимально працювати. Тому і старші будинку, і наші працівники знають, для якого будинку що треба, на якому режимі, там 6 варіантів регулювання будинку, і на якому буде зручно, комфортно, яка ізоляція, які там окна, яка стеля у будинку, як йому буде комфортно.
Жителів заспокоюють, температурний режим у квартирах не зміниться. Триматиметься у діапазоні від 18 до 22 градусів за Цельсієм. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
У кінці навчального 2025 року на 11-класників чекатиме національний мультипредметний тест. Реєстрація учасників НМТ на основну сесію розпочнеться 6 березня та завершиться 3 квітня. Для цього необхідно декілька основних документів.
Паспортний документ, який посвідчує особу, довідка з міста навчання, яка підтверджує, що особа завершує здобуття повної загальної середньої освіти у 2025 року для цьогорічних випускників.
Випускники минулих років повинні мати документи про повну загальну освіту. Також для реєстрації необхідна картка платника податків або інший інструмент з реєстраційними даними. Цьогоріч НМТ складатиметься з двох блоків по 2 години та перерви у 20 хвилин. Обов'язковими будуть три предмети.
Українська мова, математика, історія і один предмет за вибором. Це українська література, іноземна мова, хімія, фізика, географія, біологія.
До 8 квітня вступники матимуть змогу змінити предмет на вибір та населений пункт, у якому бажають проходити НМТ, у персональних електронних кабінетах. З 4 травня учасникам основної сесії почнуть надходити запрошення, де буде вказано дату, час та місце проведення тестування.
Саме НМТ, основна сесія з 14 травня по 25 червня. І результати тестування можна буде отримати до 4 липня.
Хто зареєструвався на додаткову сесію, отримують запрошення 11 липня. Проходитимуть тестування вони у період з 14 по 25 липня. Загалом цьогоріч до складання НМТ готові понад 1500 випускників Житомира, розповідають у департаменті освіти.
Проте не всі будуть здавати НМТ. Особливо це стосується тих випускників, які наразі перебувають за кордоном і здобувають освіту за сімейною формою навчання.
Для створення належних умов під час тестування у Житомирі та інших населених пунктах України облаштують екзаменаційні пункти на базі закладів освіти. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Сьогодні запитаємо житомирян, з ким би вони хотіли провести день, якби мали можливість обрати будь-кого з відомих людей. Чи це може бути хтось, з ким вони давно хотіли зустрітися, або ж людина, яка їх надихає. Тож ходімо дізнаємось.
Усік.
А чому саме він?
Ну, бо він такий популярний.
Я би краще зустрівся би з Усиком.
А чому саме він?
Найвеличніший боксер світу і України.
Якщо чесно, якщо б Скрябін був живим, то Скрябін. Ну от він дуже мене мотивував завжди. Він дуже порядна, добра людина. Так, і дуже мені подобається.
Усік. А чому саме Усик?
Ну, подобається, ну, як людина подобається, як спортсмен подобається.
З Путіним, щоб його задушити.
Це, напевно, був би Честер Беннінгтон.
Мабуть, з якоюсь гарною письменницею українською.
Це була б Еда Єлдис, я не знаю, яке справжнє ім'я з «Постукай в мої двері».
Зеленський.
А чому саме він?
Задати декілька питань.
З Михайлом Драпатим, тому що це сильна, смілива людина, яка знає, що вона робить.
Усік. А чому саме? А він мені подобається, просто класний дядько.
Я взагалі з Женєю Яновичем хотіла б зустрітися. Подобається мені він як людина просто. Те, що він робить, його інтерв'ю, його шоу, в яких він участвує.
Ну, я, допустим, ходжу в церкву з Ісусом Христом.
Я зрозуміла.
Да, я б хотіла зустрітися. А та з ким? Ну, я знаю з ким. Як вам сказати, з добрими людьми, такі, які несуть хорошу енергію, які вірять в Бога.